Пане Германе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Германе, власне, друга річниця повномасштабного вторгнення, і за цей час Україна вже пройшла минулу зиму з постійними масованими ракетними атаками на нашу енергетичну інфраструктуру. Якщо порівняти ту зиму і цю, чим вони відрізняються? І взагалом от за цю зиму скільки ракетних атак взагалом було на об'єкти нашої енергетичної інфраструктури?
Ну, дивіться, насправді цю зиму е, ворог змінив тактику е, атак, тобто вони відбуваються кожен день. Тобто це я е, однозначно кожен день обстрілюються прифронтові е, об'єкти як генерації, так і підстанції, і це відбувається щоденно. А крім цього, вони ці, якщо минулу зиму вони масово атакували енергосистему всієї країни з метою досягти блекаута держави в цілому, то ці зиму вони обрали іншу тактику, вони атакують певні регіони, тобто енергосистему певних регіонів, перш за все промислових регіонів. Тобто вони через енергетику намагаються вплинути на економіку для того, щоб зупинити найбільше наше виробництво і, відповідно, вплинути на державу. Але ну, ці обстріли відбуваються постійно.
А чому, на вашу думку, росіяни змінили тактику, як ви кажете, минулого року по всій країні, зараз тільки прифронтові райони?
А я думаю, що вони вже зрозуміли, що вони не зможуть перемогти енергосистему в цілому. Тому вони обрали саме іншу тактику, і е, так само в них е, великих успіхів нема. Але е, важливо це те, що дійсно минулу зиму, коли вони витратили там до двох тисяч е, ракет і дронів е, для того, щоб вразити всю енергосистему, вони по факту е, вони зазнали поразки, то абсолютно очевидно, я думаю, що вони виходять з того, що вони не зможуть це зробити просто.
Яка ситуація в енергосистемі на а, кінець зими? І загалом, як вдалося все ж таки зробити так, що цієї зими українці не знали, що таке блекаути і погодинне відключення світла? Це все ж таки а, ремонтна кампанія повпливала, плюс додаткові системи П П О, чи оце те, що було менше обстрілів?
Ви знаєте, воно все, все, все разом. Да? Тобто не можна сказати, що щось одне, це, це комплекс взагалі е, всього, що допомогло. Безумовно, це підсилення П П О. Безумовно, безумовно, це, це важливо і це перше, що є. По-друге, безумовно, це ремонтна кампанія, тому що ми минулого року пройшли наймасштабнішу за всю історію держави. Ми ніколи не робили таку кількість ремонтів, ремонтів як планових ремонтів, так і ремонтів, які відновлювали знищені об'єкти. Тому, ну, ми вже говорили, що ми додали тільки за рахунок цього два і два гігавата в генерацію. Тому насправді це, ну, комплекс заходів, який, в принципі, і дав той результат, який є там сьогодні. Ми вже можемо констатувати, що цю зиму ми прожили в стабільному режимі енергосистеми.
Чи були дефіцити в енергосистемі?
А чи є вони зараз? І чи можемо говорити, що така стабільна ситуація, вона протримається до кінця опалювального сезону?
Дивіться, ну ми стабільно, я, я на початку опалювального сезону завжди казав, що ми пройдемо його стабільно. Єдине, що критично може вплинути, це дійсно вплив обстрілів. І, на жаль, навіть я згадував ці локальні обстріли або регіональні обстріли, то воно впливає. Воно там, але це про, е, умовно, цей вплив, він вимірюється годинами або днями. Це не є така системна проблема, яка була минуло, минулої е, зими. Е, тому, безумовно, або стихійні якісь лиха, стихійний вплив. На жаль, теж у нас були важкі погодні умови. Подивимося, який буде там березень, але я сподіваюся, що ми не очікуємо вже там таких потужних снігопадів, як це було. Дійсно, воно впливало. Але, знову ж таки, це мова йде про години або дні. Тобто мова не йде про якісь системні критичні аварії в системі. Тому, ну, ми як проходили, так ми його і закінчимо стабільно зі світом і з теплом.
Власне, ремонтна кампанія, яка тривала весь минулий рік, наскільки вдалося відновити нашу енергетичну інфраструктуру і чи буде продовжуватися ця ремонтна кампанія протягом цього року?
Безумовно, ми не зупиняємося. Більше того, ця ремонтна кампанія, вона продовжується і протягом зими, вона продовжується постійно. І є дуже суттєві досягнення для багатьох генерацій. Зараз ми говоримо, коли про генерації, також тривала і триває кампанія на об'єктах передачі, на локальних мережах.
Два роки з моменту від'єднання української енергосистеми від російської і е, білоруської, власне. От пройшло два роки, як ви можете оцінити результати? І розкажіть детальніше про це від'єднання, оскільки знаємо, що це було прям, можна сказати, в період початку повномасштабного вторгнення, в ту саму ніч.
Ну, це якраз двадцять третього числа було, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, два роки тому рівно, і ми готувалися до цього тесту ізоляції. Він мав бути три дні, взимку, три дні влітку, і в минулому році осінню ми мали би приєднатися вже офіційно, виконавши весь каталог міроприємств. Тому насправді ми від'єдналися, за три години почалася війна. Тобто, коли ми відключили останню лінію, і, ну, знаєте, тоді вони не, не атакували масово на саме енергосистему, але у нас дуже багато було пошкоджень, тому що всюди відбувалися бойові дії. Ми, я пам'ятаю, тоді ми щогодини проводили тут в міністерстві селектор, щоб розуміти регіони. Найстрашніше було, коли не відповідали, наприклад, да, наші, наші там обленерго або, або компанії просто не з'являлися, бо не зрозуміло, що відбувається. Там ми, ми втрачали, потім там на три селектора, через три селектора вони з'являлися. Ну, така, знаєте, вона дуже нервова. Тим більше е, проблема була в тому, що дійсно, з точки зору енергосистеми, коли вона в ізоляції, вона більш вразлива. Тому що у разі, якщо, не дай Боже, би сталася якась аварія системна або каскадна аварія в системі, то, ну, ми б дійсно погасла би вся країна і нема звідки е, скласти назад систему.
Тому це було, ну, викликом і, знову ж таки, величезна праця енергетиків. Ці три дні абсолютно очевидно, це, як зараз пам'ятаю, це була субота, третій день, коли ми мали би повернутися назад, і був підписаний наказ, який сказав, що ми не приєднуємося назад. двадцять один день ми були в повній ізоляції. І потім завдяки, ну, перш за все, зусиллям президента України, який вів дуже активні перемовини з лідерами світу, підтримки наших колег в енергетичній сфері, Європи, Сполучені Штати, Британії, ну, всі тоді дійсно, вони по факту підтиснули це рішення приєднати Україну в такому емердженсі, да, порядку. Тому, ну, я вважаю, що це, це дуже важливо, і я вам скажу так, якби на атаки двадцять другого двадцять третього року ми не мали синхронізації з Є С, ну, або з європейськими мережами, ми би могли дійсно мати блекаут.
У Конгресі С Ш А застряв пакет допомоги Україні. Бачимо, що відбувається на польському кордоні, затримки з постачання зброєю. Як ви оцінюєте допомогу партнерів зараз, що стосується енергетики?
Нічого не змінилося. Допомога відбувається. Більше того, ця війна взагалі, вона суттєво вплинула на енергетичний ринок світу. І, відповідно, дуже важливо, що Україна, як тримає Україна енергетику, для них теж важливо. Тому ми насправді далі отримуємо устаткування. Це відбувається постійно. Наш хаб працює в двадцять чотири режимі на сім. Далі працює енергетичний фонд підтримки. Далі донуються туди кошти. Тому сказати, що там щось зупинилося або змінилося, бо навіть те, що система тримається, то я завжди комунікую, що вона тримається, але є все одно вплив локальний, і нам треба устаткування, нам це потрібно. Тому, ну, я, я жодним чином не відчуваю, що щось зменшилось, чи там хтось переглянув, чи там зараз не до України, ну нема такого.
Ви кажете, що постійно на зв'язку з партнерами. Чи обговорюються нині вони? І от чому, на вашу думку, за два роки повномасштабної війни партнери досі не запровадили жодних обмежень щодо цієї російської компанії?
Дивіться, вони постійно обговорюються, і ми говоримо, і я розумію, чому. Якщо, наприклад, вони ввели санкції щодо російського газу або щодо російського вугілля, це дуже швидко. Ти, ти можеш дуже швидко знайти цей товар на іншому ринку. В світі є цей товар. В атомній енергетиці воно набагато все складніше. По-перше, два питання. Дві ключові перешкоди, які були до санкцій. Перша – це е, ядерне паливо. Відповідно, Є типи, або давайте так, були типи ядерного палива, які виготовляла тільки Росія. Відповідно, держави не мали можливості купити в іншому місці. Ти не можеш піти на інший ринок і купити. Немає, його не існує фізично. Відповідно, це стримувало а, санкції. Друге, це а, а, місце Росії на а, ринку урану. Це от два ключових питання, а, які впливали на прийняття рішень. Я дуже радий, що перше питання вже не існує, що спільно з нашими американськими партнерами ми дійсно зробили це паливо, альтернатива російського, і сьогодні вже більшість контрактів, більше країн підписали контракти на закупівлю цього палива. Тобто вони відходять від Росії і альтернатива є. По урану воно складніше, тому що це треба збільшити видобуток, і взагалі це величезні інвестиції, але, але на цей рік дуже багато країн вже пішло дуже суттєво в цьому, в цьому напрямку. Тільки Сполучені Штати два і два мільярда е, на цей рік е, на цю галузь е, виділили грошей. Британія, Канада. Ми зараз маємо дуже гарні контракти підписали із британцями, з канадцями. А, ну, тобто це питання трохи, на жаль, займає більше часу, ніж нам хотілося, але я думаю, що цей рік буде якраз переломний.
Власне, щодо ситуації на ЗАЕС, що нині там, а, які ризики маємо? І от знаємо, що, зокрема, цього тижня через обстріли росіянами, знову ж таки, залишилася на одній, ЗАЕС залишилася на одній лінії електроживлення. Чим це загрожує? Як часто таке взагалі відбувається?
Вона і зараз, на жаль, є на одній лінії. Більше того, ситуація, на жаль, не змінюється. Ми про це говорили, коли був Рафаель тут Гроссі, дуже детально. Кількість проблем тільки накопичується, ну, тому що спливає час. Перша – це недопуск українського персоналу. Вони з першого лютого закрили тим, тим хто не підписав контракти з Росатомом, доступ, а це висококваліфіковані ліцензійні, ліцензовані кадри, це десь близько чотириста осіб. Далі питання експлуатації ядерного палива, яке вже спливає, тобто шість років максимальний строк експлуатації, тепер вони мають приймати якісь рішення. Або завод-виробник має сказати, що це безпечно за межами цього строку, або якщо він цього не говорить, вони мають це паливо тоді виймати з активної зони, де зберігати, хто це буде робити, яким чином це буде зроблено. Ну, кількість питань величезна. Питання в тому, що, бачите, на жаль, поки всі рішення міжнародних організацій, вони, ну, просто ігноруються Росією відкрито і, на жаль, ніякого впливу сьогодні такого, який би змусив їх піти, не з'їзд. Тому важливі санкції. Тому що я от для мене санкції – це механізм їх підштовхування для, для того, щоб вони залишили станцію.
За ці два роки повномасштабної війни, які б ви назвали найбільші перемоги, які втрати, найбільші складності, що стосується саме енергетичного фронту, ну і для вас, як для очільника міністерства?
Ну, втрати – це люди. Дивіться, ну, я вважаю, що е, Безумовно, ну, якщо там брати окупацію Запорізької станції, ми багато про неї говоримо, це найбільша станція в Європі. І, безумовно, це величезна втрата. Але устаткування, ми все повернемо. Це найстрашніша втрата – це люди і це енергетики, які, на жаль, гинуть. На жаль, гинуть. І це, це найстрашніше для мене, особливо коли там е, відзначаємо, я дуже багато от по регіонам там відзначаю теж людей за їх працю, і коли е, там зачитую, що це посмертно, і виходять родичі, знаєте, це такий момент, е, напевно, найстрашніший, да, коли ти розумієш, що люди робили працю, і люди зробили свою роботу, і вони загинули. Це найстрашніше. А перемоги, ну слухайте, перемог у нас насправді багато в енергетиці. І я вважаю, що дуже багато речей, можливо, вони іноді здаються, ну, такими буденними, але мені здається, що вже і змінилося відношення, що енергетика не є щось буденне, що просто є по факту того, що ти включаєш світло або тепло.
Дякую вам дуже, пане міністре, що погодилися з нами на інтерв'ю, і дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.